Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Це непрямий масаж серця, зупинка кровотечі критичної, турнікети лежать, і обструкція дихальних шляхів, прийом Геймліха. Мінімально те, що може зробити проста людина, не маючи медичної освіти.
Я зараз покажу на вашу сторону, будь ласка. Що завгодно може бути. Навчатись домедичній допомозі потрібно в першу чергу для себе та для своїх близьких. А зараз під тиском всього, що навкруги нас, війна, люди повинні вміти надавати домедичну допомогу. Це важливо. Людей зацікавлених набагато більше. Тому ми навчаємо як і волонтерські робимо проекти, як і комерційні, навчаємо і компанії, і відкриті групи.